Робиш добро, колись вернеться, даруєш щастя, й тобі всміхнеться. Сієш любов, вона врятує, народиш зло, тебе зруйнує. Віру несеш, усе здолаєш, каміння кинув, позбираєш. Кожен твій вчинок плід принесе, хто що посіяв, те і пожне. Давайте милуватись кожним промінчиком сонця, подихом вітру, кожною квіточкою. На дворі потепліло, все стрімко зростає, живе і квітує, кожен день садок виглядає по-іншому, змінюється кожної секунди. Зміни відбуваються з кожним приїздом на дачу. Все хочеться запам'ятати, насолодитись кожним чудовим, неповторним моментом. Сад, квіти – все це підтримує, надає сил, бажання жити, творити, ростити і змінювати свій сад. З кожним днем змінюється в розмірі спірея. Дивіться, яке в неї листячко зараз різнокольорове. І бордове, і зелененьке, і листячка нагадує, ніби дрібненькі трояндочки. Скоро вона порадує квітами. Цього разу я вирішила закінчити роботу, яку не змогла розпочати і завершити із-за дощику, котрий мені завадив. Тому тепер, коли на дворі сонячний і ясний день, я вирішила посадити цибульку. Восени я саджала цибулю і навесні. Кожен рік я так роблю. Саджаю цибулю восени під зиму і навесні. Цим ми й займались з чоловіком. Він робив мені радочки, а я саджала цибульку. Потім він підживив часничок з цибулькою, яка була висаджена восени.
Підживив аміаком на одну столову ложку на 10 літрів води. А на слідуючий раз буде аміачною селітрою і сульфатом магнію. Отак кожний раз по приїзду на дачу працюєш і дякуєш Богу за все, що маєш. Просиш здоров'я, просиш миру, молишся за наших захисників. У кожного із нас є місце сили, у кожного із нас воно своє, де ти родився, жив і виріс, де сонечко по-особливому встає. У кожного із нас своя пустеля, свої неймовірні міражі. У кожного із нас своя оселя, а в ній свої куточки для душі. Вся Україна нині місце сили для кожного в такий нелегкий час, бо ця земля така близька і мила, і зовсім інша, ніж в чужих краях. Вся Україна нині місце сили, яку боронять мужні вояки. Ми переможемо, ми вистоїмо, ми сильні. І буде мир, і буде радість навіки. В кінці нашого городу знаходиться ліс. Перший час після окупації було дуже небезпечно ходити в ліс. Але як можна жити біля лісу і не ходити в ліс? Тому люди наважувались і ходили, бо вони на своїй землі, бо вони тут господарі. Ось так і живемо. Ростим сади, сієм квіти, милуємося красою і ждемо миру, злагоди і перемоги для нашої України. Вранці на всіх рослинках була роса, тому коли ми вийшли, ми знали, що зараз прохолодно, а вдень буде дуже жарко, бо було багато роси. Цю магонію я висадила минулого разу. І тепер чекаю, що вже в цьому році вона приживеться і буде мене радувати.
На мої такі гарнюсінькі нарцизики напала волохата Оленка. Вона кожного року нападає на нарцизи, немає від неї спасу. Говорили ставити тазики сині, бо вона полюбляє синій колір. Але це така шкідниця. Ось такі ще біленькі нарцизики, мускарики радують мене на городі, в квітнику. Це ревінь. Наталочка із каналу Дачечка порадила прикрити його відром, щоб він краще ріс, краще пішов в ріс, набрав масу і прикрити відром на деякий час. Я так і вирішила зробити. Прикрила відром, зверху положила кирпичик і побачимо, що з цього вийде. Зацвів уже арабіс. Кругом краса, кругом неймовірна краса. Все дуже швидко росте. Пам'ятаєте, я купила більше 10 молодил, казала, що в мене є деяка задумка. Ось вона, ця задумка. Ще один сухий струмочок, струмочок з молодил. Така у мене новиночка в моєму садочку. Сухий струмочок з молодил власноруч. Мені подобається. Ще поряд квітне проліска, арабіс, нарциси. Це все обабіч струмочка і прикрашає його. Він прикрашає їх, а вони прикрашають його. Це вербезілля також я придбала на базарі минулого разу і посадила його сюди біля білочки горшечок. А це, подивіться, осока Мороу. Ви бачите те, що бачу я? Такі малесенькі качалочки. Я була навіть здивована, оділа окуляри і придивилася. Так, качалочки на осоці Мороу. Яка краса!
Стахіс або чистець. Такі м'якенькі вушка. Все, що було після зими, я оборвала, а тепер пішли новенькі, зелененькі. Квітнуть мої нарцизи ранні, набирає листячко гейхера. Не видно ще хост, а гейхери, вони і стояли, взиму входили з листям. Ось гравілат, ще малесенький кущик, малесенький, але він вижив і мене радує. Все кругом радує, все кругом зеленіє, все кругом цвіте і радіє життю разом з нами. Ми працювали на городі, і до нас завітав у гості, дивіться хто, лелека. Чоловік розвіз минулого разу по городу гній, ще не розкидав, і лелека ходив і що собі шукав. Лелека, лелека, прилетів здалеку до рідного краю, до рідної землі, до рідного гнізда. Всім хочеться до рідної землі, до своєї хати. Всім хочеться миру і спокою. Дякую всім, хто був разом зі мною. Всім бажаю здоров'я і мирного неба над головою, миру і злагоди нашій рідній Україні.